Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Hey, it's me.
Victoria's Secret Show повернулося. І за це я п'ю цю водичку. В нас сьогодні дівоч вечір. Що серйозно? Ви бачите, в мене немає крил, та в мене немає крил, але в мене є <laughs> піжама. Піжама. Я сьогодні, бачите, максимально natural, максимально, бачите, natural beauty, піжамка, в якій я не сплю, до речі, вона в мене просто є. Ми нарешті дочекалися повернення Victoria's Secret Show. Шоу не було 6 років, воно повернулось нарешті, я сподіваюся, вже більше ніяких проблем, ніякого кенселінгу, тому що 6 років тому там генеральний директор шоу сказав, що вони там про чоловічу фантазію, бренд про чоловічу фантазію і шоу про чоловічу фантазію, вони ніколи не візьмуть до себе гендерну модель. Коротше, почався кенселінг бренду, гендиректора звільнили, взяли іншого, потім найняли трансгендерну модель, потім одна команда відділилась від іншої, почалось якесь платне шоу на платних стрімінгових платформах, все пішло просто по наклонній. Тут ще була Ріаночка зі своїм Savage та Fenty, так що багато з'явилось дуже класних брендів, білизни, і там зараз в топі не Victoria's Secret, на жаль, тому що там я по собі навіть суджу, там, ну, Intimissimi класний бренд, та, одягу, Ріаночкін, не знаю, там, Skims, ну, будь-що зараз краще, ніж Victoria's Secret. На жаль, Victoria's Secret залишається там просто для мене якимось, знаєте, там, відомим брендом, таким, знаєте, сталим, постійним, таким одним з. Але Victoria's Secret Show — це все-таки iconic, це про жінок, для жінок, ніякої тут чоловічої фантазії, excuse me. Тому ми будемо зараз дивитися Victoria's Secret Show. В нас з вами, я не буду дивитися це шоу, тому що я все-таки не про моделінг, вибачте, я 1,58 м. Я знаю три моделі, <laughs> тому ми будемо дивитись перформанси. В нас з вами три перформанси. Лісочка раз, Тайлусічка 2 і Шер 3. Ви можете собі таке уявити? Це просто якийсь iconic вечір. Ну, поїхали. У мене ще сьогодні, як я хочу звернути увагу на бабулічок. На бабулічок. От такі в мене сьогодні бабулічки. Якщо щось відліпиться, робіть вигляд, що ви не помітили, добре? <laughs> Ой, let's go! Victoria's Secret проходило в Брукліні, Нью-Йорк Сіті. Чому мене там не було, ви запитаєте? Бо я працюю, я працююча людина, <laughs> мої хороші. Ну і білети, звісно ж, не дешеві, ви розумієте.
Це Ліса приїхала, та, на мотобайку своєму. Клас. Ну, Ліса, як завжди. У, I'm a rockstar. О, богиня! В мене мурахи одразу. Right now. Let's go. Бум. Excuse me. Так, ви бачите тут ці кадри? Я вибачаюсь. По-перше, Ліса, ну, виглядає просто killa, fashion killa. Десь тут кадрик лишу. Дизайнер спеціально робив для неї цей костюм вручну. Там такі ці, як воно називається українською? Господи, від пляшок, знаєте, відкривачки ці, оці ц, ц, чк, ц. Оці всі штучки, і він це, боже, ну дуже гарно, дуже гарно. В нас хореографію ставив Шон Бенкхед, звісно ж, тут танцівники LA, нью-йорківські танцівники, Ліма, Пауліна, Рейчел, просто всі slay. Неймовірно, я просто рада і пишаюсь, що я знаю цих людей, але ще більше я пишаюсь взагалі Лісочкою, тому що, ну, просто, ви пам'ятаєте, вона мого віку, тому я їй віддаю окремий респект. Ремікс мені цей подобається. Пум. Let's go! А! Боже, яка вона тростиночка, яка вона тростиночка просто. Ай-яй-яй. А оператори в нас чоловіки, чому <laughs> такі ракурси, знаєте, з-під попи? Ладно. Yes, yes. Let's go! Вау! Ну, як завжди, ці малюнки, це все, це просто вау. Це просто вау. Japanese. Let's go! Baby, I'm a rockstar. Боже, яка вона красуня! Let's go! Дівчата, оу! Цей кадр просто вау, просто вау. Клас, клас. Пум, crack, пум. І let's go. Боже, скільки дівчат, як гарно, як файно. Єдине, що я чую, знаєте, оце на фоні, у, що люди типу так кричать, але я бачу вже який кадр, а люди ось так. Просто шоу не було 6 років, а люди сидять ось так. Купили білети і сидять ось так. Та ви візьміть телефони, познімайте, мої хороші, ви дітям що будете показувати потім? Фотографії собаки? Та кому треба ця собака? Лісочка перформанс робить.
Боже, яка вона гарна! Боже, яка вона гарнюсічка! Боже. Let's go! And he, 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 he. Боже, як гарно! Та якби я знала, що тут такий двіж, я би так не одягалась в піжамку. Я би, мої хороші друзі, я би одягнулась би, ну, якось інакше. Звісно, що шоу — це шоу, вони всі янголи, крильця, але ось як жінка, да, виглядає вдома. В комфорті, в комфорті, дівчата. А! Let's go, girl! Hey! Hey! Ви бачите, в неї тут ще і зірочка, оце I'm a rockstar, I'm a rockstar. Одну посмішку бачу, все, всі інші просто сидять. Люди незадоволені. Ну, давайте так, інсайдери мені сказали, що там було тихенько в залі доволі, і це тільки, знаєте, на зйомці все так класно, а що там був трішечки було затиш'я. Не знаю, не знаю, чому так, чи пересрались всі там, бо я знаю, що у когось там забрали крила, віддали комусь іншому. Коротше, не всі задоволені, комусь там труси маленькі дали, моделі plus size, дуже відома модель, боже, не пам'ятаю. Дали їй білизну маленького розміру. Вона надягнула там свої труси чи що. Ну, коротше, там якийсь треш відбувався. Ну, камбеки, вони завжди складні. Що робити? Хочу наголосити все-таки на тому, що у Лісочки ми чули pre-record, та? Ми чули, що це запис. Зараз подивимося, що з Тайлусічкою. Вау! У мене мурахи, в мене мурахи. Боже, яка вона гарна, боже. Цікаво, їй подарують потім цю білизну, весь цей лук. Боже, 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 вона богиня, боже! Girl! Тайла. Ви розумієте, да? Відкривати легендарне шоу, коли ти там відома тільки там один чи 2 роки, там про тебе знають люди. Тайла, Ліса і Шер. Шер. І дві дівчинки, про яких ще там 2-3 роки тому ніхто взагалі не знав і не чув. Я вважаю, що це успіх, що ось на таких дівчат треба рівнятись нам всім. І бажати більше, мріяти більше, дівчата, відкривати в собі більше прекрасного. Я-я-я-я-я. Клас. Skin on a skin. Тайла співає вживу. Ось Тайлочка. Та, я чую там мінімальні беки записані, але Girl. Може, вона не буде танцювати, чи в неї не буде танцівників? Подивимось. А це в нас Кендіс, вона просто. Ось це для мене, ну, ви бачите, що там далі будуть просто такі, ну, звичайні там моделі, але це тіло, воно надихає мене закінчити цю зйомку і піти, вибачте, фігарити в спортзалі right now. Це, ось це хочеться, на це хочеться дивитися. Богиня, божественна. Просто скільки роботи в цьому, дівчата. Респект. Тайлусічка молодець, тримає. Боже, дівчата, ви богині, божественно. Круто, що вона співає вживу. Великий респект їй, тому що вона молода артистка. Чому би їй і не співати вживу? Ось у цій <laughs> моделі, здається, відібрали крила. Моя хороша, не засмучуйся. Давай так, сьогодні відібрали крила, а завтра ти будеш обличчям якогось супербренду. Ми тобі цього бажаємо. Да, бо у всіх крильця якби є якісь, а в неї взагалі не було. Хочу взагалі відмітити, як виросла Тайла. Ви пам'ятаєте, може, хтось дивився її якісь перформанси інші? Ну, вона там ще така «гіммі-та-та-та-та», а зараз вона взагалі інший attitude, вона себе поводить інакше, вона вже така, знаєте, от встала, прийшла, сказала, показала. Умнічка. Виросла, дуже виросла. Гей. Клас! Ще й дві пісні заспіває. Дівчат, крила трішечки у всіх вічно. Скільки я це шоу пам'ятаю, стільки я і пам'ятаю, що ці крила, і особливо коли вони важкі, у дівчат вічно ось так думаю. Ну, зробіть дівчатам гарну якусь підправку під спину, щоб вони не тягнули це на плечах, щоб воно вічно не. Ой. На-на-на-на. Бачите, трішечки і у Тайлусічки трішечки крильця так чу-чу-чу. Ей. Але щось такий темп, да, їм дали під цей трек. Can you blow? Вони ось так ідуть, да? А я б зробила все таке Can you blow my... Hey, да, трішечки. Ну, ото, може, і шоу трішечки було таке тихесеньке в залі. Не знаю, не знаю. І щось така модельки <laughs> грустненькі. Пісня така Make me sweat, cry. Make me hotter, cry. Make me lose my breath. <laughs> Let's go! Ей! Да, це наш рух, це наш рух. <laughs> Мені подобається, що це крильця реально як пальмуська така. Вау! Єй! А! Боже! Дівчата, що ви робите зі мною? Що ви робите зі мною? Буду пити цю воду.
Який гарний колір шкіри. Яка гарна. Та-та-та-та-та-та-та. It's giving Tyla. Та-та-та. Бачите? Все одно та лисичка, може, вона, значить, тримала марку. Вона така: так, я тут Cher з Lisa, я не буду гірша. Я тут теж буду make me sweat. А потім така: yes, oh my God. Що ж, ми переходимо до найпотужнішого і найголовнішого, чого ми сьогодні зібрались. Це Iconic Performance Cher, айконівської жінки, як то кажуть. Це ікона, ікона, на яку треба молитися. Дивимось. Ікона, ікона. Ікона. Боже, в мене мурахи. Ви бачите, просто її фотографії показують, а в мене мурашки ось. Боже, ну чому, от чому Cher обрала саме хор? От тому що хор — це завжди щось таке, та янголи, вони ж літають поміж де? Поміж небес. Ікона. Клас. У мене мурахи. Подивіться, я зазумлю це, подивіться, в мене мурахи, я вам не брешу.
I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. And I
Я розумію, що вона співає не вживу, але навіть від того, що ця жінка просто стоїть і співає, і дарує нам свій перформанс, ну, в мене просто відпадає взагалі щелепа. Цей голос.
sleep last night.
Ой.
And was she worth it? Was she?
Як вона виглядає. Яка неймовірна жінка. Просто. Я не можу, це якесь свято краси, це просто мій найулюбленіший випуск тепер. Let's go! Ей! Така, що їй, ну, якби вона просто би вийшла навіть без мікрофону, а не те, що вона його тут тримає, вона могла вийти і просто, вона би просто могла робити lip sync під власну пісню, і я просто, для мене це вже, це просто нереально. Дякую, дякую, що ти тут. І ще, слухайте, вона з ними ще ходить, запам'ятала хореографію.
To know. Швиденький Google. Шер. Скільки років Шер? 78 років. Я наголошую на тому, що цій жінці 78 років. Покажіть мені людину, яка виглядає так у 80 років і дає перформанс на Victoria's Secret Show. Танцівники, які тут танцюють, я вам заздрю. Просто, ну, це легенда. Ви не розумієте, це не Бйонсе, це Шер. Це Шер. Я не кажу там про просто там зараз відомих там супер. Це Шер, розумієте? Да, от, ну, Леді Гага, Бйонсе, не знаю, там Кендрік Ламар, Тейлор Свіфт, Дрейк, оці всі, да, Шер. Шер. 78. Ну, богиня. Я не знаю, як мені пережити цей буст натхнення. Це просто такий поштовх натхнення. Це, не знаю, що це, корабель натхнення. Ну, ці пісні, це, я не знаю, вони десь, знаєте, вони десь тут зберігаються. І коли ти їх чуєш, отаке тепло просто по всьому тілу, просто отаке тепло, хочеться його випромінювати. Які всі гарні, Боже. Do you believe in love after love? Ей! Бачите, публіка вже трішечки жива. Я бачу і телефони, і бачу, як люди. Бо на початку просто Ліса виступає, вони всі сидять, похоронне бюро, чесне слово. Я сподіваюся, що ці крики все-таки не накладені зараз хоча б. А Лімочка вже і співає вже. Така, я вже показала піс на подіумі, клас. Все, вони вже, знаєте, на релаксі такі. Все вже клас, ми повернулись. Guess who's back? Белочка Хадід закриває цей прекрасний Magic Performance, Magic Show. <laughs> Бела. One, two, <laughs> three. Love after love. Yay! Ей! Хе! Хе! А! Клас! Let's go! Do you believe in love after love? Hey! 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 Боже, як то є файно! А!
Ти просто чарівна. Ти чарівна. Ти неймовірна. Ось і все, мої хороші. Ось така у нас історія. Це було кайфово, це було прекрасно. Я сподіваюся, що ви зі мною насолодились також цим камбеком чарівним. Я сподіваюся, вам сподобалось, ви надихнулись. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть ваші враження, пишіть, як вам Cher, як вам перформанс Ліси, Тайли, як вам взагалі дівчата, що ви думаєте про цей бренд. І побачимось з вами в коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, шерте це відео і до нових зустрічей. Bye-bye!